Хей йо, пацани і дівчата, і за довгий час, поки мене не було на моїй чіл-зоні, вона вся заросла. Ну і ось я трошки прочищав, порізав всю ожину, яка виросла тут, підрізав деякі гілочки, які мені мішали, очистив місце. Ось тут було все заросше кругом цієї лавочки, я тут очистив трошки біля неї, щоб можливо було сидіти. Отут був перекритий прохід, я тут зрізав все непотрібне, всі кущики ожини і підрізав деякі гілочки. Ось так виглядає моя тарзанка. А ось так от виглядає моя друга тарзанка. І ще, пам'ятаєте, колись тут висіла драбина. Я її причепив сюди, але потім я таки подумав, на що вона мені, якщо я нею не користуюся і по ній неможливо залізти. Я її розібрав, шнурок забрав, а перекладини лишив тут, вони мені ще знадобляться. Цей горіх я вирішив не чіпати, хай тут росте. І подивіться на спуск. Моя ота кам'яна доріжка, яку я тут хотів прикласти, вже розмилася, всі камінці повипадали, ось тут лише пару камінців залишилися. І прочистив я хід. Коли я тут піднімався, то мені чіплялася на лице різна павутина, в лице вдарялися різні гілки, і під ногами було сміття. Я його повикидував, порізав гілочки, які мені мішали, та пообрізав всі кущі ожини. І ось так от виглядить дуб. Думаю, на ньому нічого не чистити, хай собі ростуть гілочки, він мені не мішає. Хоча ось цей от його сусідній дуб, який виріс від цього дуба. Чи це не дуб? Я не знаю. Цей. Він пускає от сюди гілочки, і мені вже тяжко стає залазити на дерево. Якщо так буде продовжуватися, то оці гілки почнуть приростатися до дуба, обвиватися кругом нього. Ну, як обвиватися, ну коротше, гілки будуть впритик одна до одної. І мені просто буде дуже тяжко залізти туди на цей дуб. Ну і я думаю, ще обрізати отут кінчики цих гілочок. І ще оці от гілочки пообрізати, щоб вони мені не мішали кататися на оцій моїй тарзанці. Я її пам'ятаю, що колись думав її зняти, але зрозумів, що вона теж класна і я на ній багато катаюся. Тому я вирішив її залишити.
Ну і вибачте мене за те, що я не викладував так довго відео. Просто в мене були справи і деколи я лінувався їх знімати і монтувати, тому що дуже багато проблем з цим. Дуже багато проблем саме з монтуванням, того що коли я змонтував вже відео там ніби, то воно дуже довго грузиться, деколи пише, що відео не можна змонтувати через велику кількість, ну, велику довжину відео, через те, що воно важить там більше 2 гігабайт, чи ще щось. Ну, а деколи я взагалі, не дивлячись на зміст відео, видаляю його, видаляю вдале відео, там, коротше, знімаю багато різних відео, деякі є невдалі, а є одне, яке я зняв, і воно, ну, таке вдале підходить. Я його видаляю. А все, що я хотів вам показати, вже все я зробив. Ну і вже не перезняти його, тому що я вже вам те показати не можу. Ну що ж, давайте вже прощатися. Я думаю, що з часом я випущу більше відео на свій YouTube канал, тому що вони дуже довго не виходили. І ще за цей весь час на мене підписувалися люди. Там, не знаю, чи вам подобається цей контент. Ну, вони підписуються і дивляться цей контент, лайкають і пишуть. Я думаю, що за цей час ніхто підписуватись ніби не буде, ну, тому що нащо підписуватись, якщо не виходять ніякі відео. І я не думаю, що мій контент дуже такий цікавий. Але якщо вам подобається, то поставте лайк на цей відеоролик. Ну, якщо ви хочете, звісно. Якщо ви тут вперше, можете і підписатися. Ну що ж, всім до побачення, всім па-па, до нових зустрічей, чекайте мої нові відео.